Розпочинає наш топ танків німецький легкий танк М4190 Grand Final. Танчик має унікальний зовнішній вигляд, а саме емблемку покійного Гранд Фіналу Wargaming.net Ліги. Але це не всі його плюси. М41 має унікальну гармату як для легких танків з середньою шкодою в 240 одиниць для звичайного та голдового снаряду. До речі, голдовий снаряд у нас кумулятивний і має 250 пробиття, що досить непогано. Але є у нас і так звані хеш-фугаси, які мають середню шкоду 320 одиниць та середнє пробиття 102, що ідеально підходить для танків з слабкою бронею. Базовий огляд у нас 400 метрів, а якщо розкачати його оптикою, бойовим братством та вентилем, то виходить непогана цифра у 461 метр. Чому ж тоді танк займає п'яте місце у моєму рейтингу? А тому, що все-таки це легкий танк, і не кожен зможе його реалізувати за рахунок шкоди по розвідданим та власної шкоди. Тим паче, коли в рандомі зараз куча ELC-90 так званих ялинок та колісних ЛТ. Тобто я раджу вам брати цей танк, якщо ви як мінімум пограли вже там на 2-3 ЛТ, там хоча б до 8 рівня дійшли, і ви вже розумієте механіку, як же ж правильно треба грати на них. На четвертому місці я розмістив китайський середній танк Т-34-3. Після апу він заграв новими фарбами і став реально цікавим. Даний танк оснащений 122 мм гарматою з середньою шкодою в 390 одиниць, що для СТ 8 рівня є рекордним показником. Базовий снаряд у нас бронебійний та має посереднє пробиття у 196 одиниць. Голдовий снаряд у нас кумулятивний з пробиттям у 250 одиниць, що дозволить ефективно грати проти броньованих танків. Щодо плюсів танку. Він має міцне бронювання лоба башні, рікошетну лобову частину, хорошу динаміку, великий разовий урон, низький силует, хороший коефіцієнт дохідності та, найголовніше, це льготний рівень боїв. Тобто нас у бою максимум закине до 9 рівнів, а як показує практика, то це буває доволі рідко. В основному танк балансує або до танків свого ж рівня, або в топ-списку. Чому ж я розмістив його на четвертому місці? Тому що танк має недостатнє для 8 рівня пробиття базовим снарядом, слабку стабілізацію, довгий для середнього танку час перезаряджання, переднє розташування баків та тривале зведення та низьку точність. Але, попри все, танк реально цікавий, і я рекомендую вам його ж спробувати.
Бронзовим призером нашого рейтингу стає Крайслер. Я довго вагався між другим та третім місцем, куди ж все-таки його поставити, і за своєю суб'єктивною думкою ставлю його на третє місце. Танк реально цікавий. Він має просто суперову броню, як для свого рівня, і досить непогані показники стрільби. Танк обладнаний 105-мм гарматою з середньою шкодою в 320 одиниць. Базовий снаряд бронебійний з середнім пробиттям 198. Голдовий снаряд підкаліберний з пробиттям 260. Також танк має просто величезний боєкомплект, а саме 100 снарядів. Одним з основних плюсів є бронювання машини. Башта танку має 254 мм броні в лобі, лобова частина корпуса 152 мм, що робить танк реальною проблемою для противника, якщо ми граємо виїжджаючи від бортика. А виїжджаємо від бортика ми майже завжди, тому що танк має заднє розташування башти. Щодо плюсів танку. Сюди можна віднести гарне бронювання, гарну динаміку, хорошу точність, швидке зведення гармати та великий боєкомплект. До мінусів можна віднести великі розміри машини, погані угли вертикальної наводки, слабке пробиття базовим снарядом. Не дивлячись на всі ці мінуси, танк почуває себе в бою доволі впевнено, і на ньому реально відбивати снаряди. Граючи на ньому, ти справді відчуваєш, що це тяжкий танк. Дуже раджу його тим, хто виконує ЛБЗ на танкування. На ньому натанкувати в 2 чи 3 рази більше своїх ХП не стане для вас якоюсь особливою проблемою. Переходимо до другого місця, і це у нас Lorraine 40T. Потужна гармата з барабаном заряджання на 4 постріли, яка дозволяє швидко наносити шкоду. Середнє пробиття базовим снарядом 232 одиниці, і що є доволі хорошим показником. Тим самим зменшує потребу у використанні голдових снарядів, а саме підкаліберів із пробиттям 263. Перезарядка всього барабану займає трохи більше 32 секунд, а між снарядами 2,5 секунди. Lorraine 40T має чудову рухливість, що частково компенсує брак броні. У більшості випадків танк не поступається у швидкості навіть легким танкам і встигає зайняти ключові позиції першим. Становлять загрозу для Лори навіть і легкі танки, її тонка броня пробивається практично всіма снарядами, але найнеприємніше – це фугасами артилерії. Більше того, знаючи про тонку броню Lorraine 40T, противники завжди прагнуть знищити його, як тільки видається така можливість. З цієї причини грати на цьому танкові потрібно вкрай обережно. До плюсів можна віднести чудову рухливість, чудове бронепробиття, хорошу прохідність, високу середню шкоду з барабану, швидкий розгін до максимальної швидкості.
Щодо мінусів, це посередня стабілізація, великі розміри, відсутність бронювання, часті критичні попадання по модулям та екіпажу. В цілому ж машинка реально варта того і чудово підійде як танк для заробітку срібла. Нарешті ми дійшли до першої сходинки, і її займає танк Т-103. Ця ПТСАУ СРСР мене нереально здивувала. Скажу чесно, я її купив в останню чергу, і про що тепер дуже сильно шкодую, адже ця машинка реально хороша. Завдяки пробиттю базового снаряду у 258 одиниць та середній шкоді 440 ми можемо повністю відмовитись від голдових снарядів і фармити срібло у задоволення, що і є основним критерієм преміум танку. Але до всього цього нам дають ще й пробиття голдовим бронебійним снарядом 307 одиниць, що дає нам змогу вести бій на рівних навіть внизу списка. Завдяки високому разовому урону та перезарядці менше 9 секунд ми можемо запросто перестрілюватись з тяжкими танками. Але не варто сильно вірити в себе, так як у нас дуже великий силует та відносна броня корпусу та башні. Так, ми можемо зловити якийсь рикошет чи непробиття, але зазвичай це спрацює лише з танками меншого рівня або з танками зі слабким пробиттям. Якщо вам доведеться стояти разом з іншими ПТСАУ десь на зацілі, то будьте готові, що швидкість польоту снаряду 870 метрів на секунду, і вам буде доволі складно влучити у рухомий танк. Щодо плюсів та мінусів танка. До плюсів можна віднести високе бронепробиття базовим снарядом, середню шкоду, коефіцієнт фарму, башня, яка крутиться на 360 градусів, хороше зведення та скорострільність. До мінусів – великі габарити танку, посередня броня, низька швидкість повороту башні, мала кількість хітпоінтів, слабке бронювання корпусу. В цілому ця машина є кращим вибором за 8000 бонів і ідеальним варіантом для фарму срібла, навіть якщо ви початковий гравець. Діліться своїм досвідом, своїми враженнями від цих машин в коментарях, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. На цьому я дякую вам за перегляд, пропоную вам поставити лайк та підписатися на канал, адже це дуже допоможе розвитку україномовного контенту. До нових зустрічей!